Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Хотів я написать про мир, про дружбу вікову, про тиху річку, верби на ставку і дівчат веселії пісні. Та де ж про це писать, коли пісень не чуть? Одні плачі, і верби погоріли у вогні. Україно, пробудись, у тебе ворог у дворі. Горять міста, руйнують села, гине вся краса. А ви вірите в ті казки, що вороги заблукали в нас в дворі? Та ні. Вже далі забув, вибачайте, це треба.
Нічого, нічого.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Наші дорогі та любі брати та сестрички, хочемо висловити вам щиру подяку за вашу неймовірну працю. Ви зробили дуже важливу роботу. І якби не ваша участь в цьому, то було б нереально споратися з цим проектом. За 3 дні було роздано 5400 порцій їжі. Завдяки цьому проекту багато військових почули про Бога. Багато молитов лунало до Нього за кожного військового. Дякуємо кожній і кожному, хто брав участь в цьому, тим, хто фізично допомагав, і тим, хто підтримував молитвою. Служимо Богу разом. Слава Богу за нашу єдність. Якщо Господь забажає і будемо живі, ми плануємо провести ще декілька таких проєктів «Польова кухня для військовослужбовців». Якщо у вас є бажання і можливість підтримати це служіння нашої церкви, дивіться реквізити опису під цим відео. Хай Бог благословить вас. Служимо Богу разом.